Дивіться сьогодні. Називає себе росіянином і вже 6 років немає ролей. Як Стівен Сігал від світової слави докотився до життя в злиднях під крилом Путіна. Крім цього, донька Алли Пугачової Кристина Орбакайте потрапила в скандал у Литві. Втрутився навіть прем'єр-міністр. Це Марс та зірки. Поїхали. 10 квітня американському актору Стівену Сігалу, який із зірки Голлівуду перетворився на посіпаку диктатора Росії Володимира Путіна, виповнилося 73 роки. Востаннє режисер з'являвся на кіноекранах у 2019-му, після чого не отримав жодної ролі. Натомість путініст активно поширює прокремлівські наративи та бере участь у пропагандистських заходах. У 2024 році він навіть випустив документальний фільм, де нібито показав справжні події війни. Стівен Сігал був справжньою зіркою бойовиків 80-х-90-х років, найпопулярнішими серед яких стали «Над законом», «В облозі» та «У смертельній небезпеці». Він довольно активно розвивав свою акторську кар'єру, однак із часом поступово почав зникати із успішних проєктів. Із різних причин зірка був змушений відмовитися від ролей у агресивних фільмах, а розкрити себе в інших образах він так і не зміг. Востаннє путініст доєднався до створення фільму «Поза законом» у 2019-му, що помітно вплинуло на його фінансове становище та змусило якомога активніше демонструвати проросійську позицію. У 2022 році Стівен Сігал, який у 2016-му отримав громадянство РФ, приїхав до виправної колонії у селищі Оленівка, що на Донеччині, де росіяни жорстоко позбавились українських захисників із Маріуполя. Актор не афішував свій візит на окуповану територію, однак пізніше в інтерв'ю пропагандиста Володимира Соловйова заявив: зробив це, бо вважає себе росіянином. Ба більше, він засудив усіх представників шоу-бізнесу країни-агресора, які виїхали за кордон після початку повномасштабної війни. Через рік Сігал виступив із промовою на установчому з'їзді міжнародного руху русофілів. Тоді актор вирішив зробити все можливе, аби якнайкраще продемонструвати свою любов до Путіна та РФ. Він видав: «Мій батько був росіянином, і я виріс у російській родині. Моя мати також була занурена в російську культуру. Мій батько був освіченою людиною, і ми знали російську літературу, культуру і традиції всіх великих авторів. Я на 100% русофіл і на мільйон відсотків росіянин». Однак відомо, що насправді бабуся та дідусь артиста були євреями-іммігрантами. Вже у 2024-му Стівен Сігал розповів, що після початку Великої війни надіслав російському диктатору особистий лист, де висловив щиру підтримку його діяльності. Ба більше, одіозний актор заявив, що готовий віддати за нього життя. «Я буду на боці свого президента, я буду битися на боці свого президента, і якщо знадобиться, я помру зі своїм президентом», видав путініст.
До речі, про це Сігал розповів у межах свого пропагандистського фільму, де впевнено заявляв, що українці самі спровокували агресію. Іронічно, що стрічка, яка мала би пролити світло на справжні події війни, була показана лише росіянам. Знімальний процес відбувався у виправній колонії на Донеччині, де путініст грубо спілкувався з українцями, називаючи їх нацистами. Варто зазначити, що Сігал постав перед камерою далеко не в тій спортивній формі, яку мав за часів своєї успішної кар'єри. Під об'ємними штанами та сорочкою, яку актор обрав для появи в кадрі, виднівся живіт. Як зазначив інсайдер, який тоді працював із путіністом, він сильно контролював положення камери, аби нічого не підкреслювало зайву вагу. Друзі, як на вашу думку, чи перекраситься в майбутньому Стівен Сігал після того, як не стане Володимира Путіна? Пишіть у коментарях. Підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе. А ми йдемо далі. Навколо дочки російської естрадної співачки Алли Пугачової, виконавиці Крістини Орбакайте, розгорівся скандал у Литві. 31 травня у столиці країни Вільнюсі заплановано концерт артистки, проти якого висловилися громадські діячі, зазначивши, що її виступ – це спроба забруднити литовську культуру цвіллю руського міра. Як повідомляє ЛРТ, фахівчиня з комунікацій Єва Чепайте пригадала, що Орбакайте публічно не засудила початок повномасштабної війни, а у 2022 році виступила в тимчасово окупованому Криму. Через це вона звернулася до організаторів заходу у компанії Show Life із іронічним запитанням: «Рублі беруть гору над цінностями, чи ви самі трохи дружите з Путіним?» А згодом у скандал втрутився і прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палюцкас. Політичний діяч закликав організаторів концерту Крістіни Орбакайте звернутися до співачки з проханням чітко пояснити свою позицію щодо війни. Я бачив в інтернеті фотографію, дуже стару, де Орбакайте отримує якусь нагороду від Володимира Путіна. Якщо ми подивимося на 20-річний період, то є багато людей, які мали якісь стосунки з ним, але їхня позиція щодо війни в Україні зараз очевидно важливіша. Організатори концерту мають можливість поставити це питання і оприлюднити відповідь, зазначив прем'єр-міністр. Зі свого боку, експерт з питань оборони та безпеки Аурімас Навіс закцентував увагу на тому, що в наш час війна відбувається не лише фізично на українських землях, а й інформаційно. За його словами, виступ Орбакайте в Литві може бути одним із проявів російської пропаганди. Ми не завжди бачимо, що до нас хтось приїжджає, щоб дати концерт та показати виставу чи балет. Але ми потрапляємо на гачок і виділяємо на державному рівні чи приватними компаніями кошти на якісь заходи чи діяльність, яка поширює культуру руського міра. А ми завжди хочемо озиратися назад на російську культуру через пострадянську ментальність, тому вона нам здається прийнятною і навіть приємною, і росіяни цим користуються, висловився фахівець.
У Міністерстві культури країни зазначили, що наразі на усіх громадян РФ, які хочуть потрапити на територію Литви, накладаються певні обмеження і такі особи проходять суворий відбір. Однак, за словами представників органу влади, ситуація з Крістиною Орбакайте дещо відрізняється, оскільки вона має громадянство Литви. Нагадаємо, що у 2014 році Крістіна Орбакайте поїхала до тимчасово окупованого росіянами Криму із концертом. Пізніше через таке рішення артистку було занесено до бази «Міротворець». Після початку повномасштабної війни вона жодного разу не висловилася проти терористичної діяльності Кремля, незважаючи на те, що виїхала із РФ. Протягом певного часу співачка продовжувала літати в Росію, щоб зніматися для пропагандистських телеканалів та давати концерти. У 2022 році виконавиця разом із колегою Ігорем Ніколаєвим нарвалася на хейт від росіян, адже вийшли на сцену у вбраннях, кольори яких відповідають українському прапору. Орбакайте одягла жовту сукню, а композитор – синій піджак. Пізніше негатив у жителів РФ викликало рішення артистки організувати концерт у Німеччині в сакральну дату – 9 травня. Таке непатріотичне рішення спровокувало хвилю обурення серед росіян, тож врешті-решт Орбакайте скасувала захід. У 2023 році дочка Пугачової заявила, що не збирається повертатися в Росію. Як стверджували Росмедіа, її запрошували дати концерти в країні-агресорці на зимові свята, пропонували непогані гонорари, однак артистка не погодилася. А у 2024-му Орбакайте зауважила, що вирішила розірвати зв'язки з РФ. У Росії завжди складні часи, завжди дефолти, завжди якісь проблеми. Зустрінемось колись у кращому житті. Друзі, як на вашу думку, кого підтримує Крістіна Орбакайте у російсько-українській війні? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.